Thank you. Украина, Унида, Гамассера. os

Отсі разом горе, горе, слава! слава, слава Україні, слава, гораду все, ураду Слава! Слава! все. Сподіваємося, що завтра будемо насправді всі разом чекати на це рішення, що буде у смі. Крем залишити з нами, насправді правда вийде. Началь з нас не має судок, що стояти на кадял, тому ми мусимо розходитися. Але я сподіваюся, як і всі ми молодіти, вся робота прийняття і площа. Ми здаємо нас, бо ми всі нас позираємося. Якщо буде потрібно, будемо відправити вам людей, спочатку маленьким духом, але ми будемо